Розділ, шостий текст. Ісус каже про себе: «Я є дорога, я є правда, і я є життя». Так Він сказав про себе. І дуже добре зробити, як зробив один із учнів Ісуса. Коли йому сказали перший раз, що ми зустріли Месію, а він каже, чотирнадцять шість, «Я є дорога, правда і життя». Коли йому сказали, ми зустріли Месію, а він каже, чи може бути що-небудь добре із Назарету? Отак, засумнівався. Засумнівався. Але пішов. І коли він йшов, Ісус до Ісуса підходить, а Ісус йому вже про нього розказує. А вже він про нього розказує. Дорогі друзі, це важливо для кожної людини зацікавитись цією особистістю і вивчити Христа. Вивчити, дослідити, що це таке дорога. Тобто Він дорогу в небо показує. Він правда, Він розкаже, як іти по цій дорозі, що є правда. І Він правдивий Бог, правдива божественна особистість. Все його вчення – це правда, це істина. І Він життя. З Ісусом життя. Казав Христос, Івана десять десять, ворог, диявол приходить вкрасти, вбити і погубити. А я прийшов, щоб дати життя і життя з надбанням, з подостатком. В Ісусі, з Ісусом прекрасне життя. З цією особистістю життя набуває глибокого змісту і життя унікальне, життя з подостатком. І тому, хто ще не знайомий з Ісусом, мало ви знаєте про Ісуса, мало читали, мало вивчали, будь ласка, ми можемо подарувати Євангеліє. От, візьміть, почитайте про Його життя в Євангелії, особливо в чотирьох Євангеліях. Почитайте, дослідіть. Він є істинний Бог, Він істинний Спаситель. Від чого спасає? Від сатани, від пекла, від прокляття різного. Спасає, а дарує, як вже сьогодні було сказано, сертифікат, чи візу, чи пропуск в небеса. Ісус в небеса. Хто за ним йде, той зайде в небеса. І тому благословляю, друзі, зацікавитись цією особистістю, якщо ви ще не зацікавились. А хто вже зацікавився, більш-менш трохи знає, і ще, і ще більш досліджуйте його. Він Бог. Він Бог. На небесах серафими співають свят, свят, свят. Це не просто повторюють ці слова. З єврейського це святий, ще святіший і ще святіший.
У Господа, хай так скажемо, є чим дивувати нас. У нього є багато сюрпризів, багато благословень. Він сильний наше життя дуже благословить. Тому хай наша увага в житті буде прикута до нього завжди, а особливо ці передпасхальні дні, коли він зробив цей великий подвиг душі своєї, віддав своє життя за грішників. Хай він займає велику увагу нашого серця. Хай він буде пріоритетом, ким ми цікавимося. І дійсно перевірити оце, що він дорога, правда і життя. І я закликаю, щоб ми помолились, хто ще не молився до Господа Ісуса, скажіть, як розбійник, пом'яни мене в царстві своєму, візьми мене в царство своє, пропиши моє ім'я в царстві своєму, прости всі мої гріхи, щоб вони мене не тягнули до землі, а серце хай буде чисте і стремиться в небеса. Давайте помолимося.